Вітаю! В об'єктиві підбиваємо підсумки спортивного тижня. Розпочнемо з тріумфальних новин. Скупали чемпіонів, львівське ватерпольне «Динамо» отримало золоті нагороди української першості. Однак дещо зіпсувала свято поразка перед рідною публікою в заключному поєдинку від харківського «Слобожанця». На останню гру проти головного конкурента харківського «Слобожанця» львівське «Динамо» вийшло уже в ранзі чемпіона України, вигравши до цього часу всі поєдинки і лише раз зігравши у нічию. Прагнули ватерполісти перед рідною публікою завершити сезон на мажорній ноті. Але пропустили першими. Відразу становище господарі вирівняли, однак нервозність матчу нікуди не поділася. Тривалий час команди йшли ніздря в ніздрю, і нікому не вдавалося вийти вперед хоча б на два м'ячі. Шикарний гол на останніх секундах другої чверті забив найкращий гравець чемпіонату Олексій Шведов.
Це все завдяки публіці, яка підтримувала сьогодні, і на цьому підйомі можна було забити і красиві голи для публіки.
Не все вдавалося робити динамівцям для публіки красиво. Все-таки далася взнаки неналежна зібраність. Підсвідомо хлопці були розслаблені і пропускали необов'язкові м'ячі.
Не помогли, зроби удалення. Вони забили хоч одне удалення, скажи мені. Забили хоч раз удалення нам.
У заключній восьмихвилинці підопічні Ігоря Зінкевича зробили рахунок шість чотири. І, здавалося, перемоги вже не випустять. Та слобожанець дуже хотів хоча б раз засмутити львів'ян у цьому сезоні.
Наші хлопці, я дуже задоволений, зіграли дуже гарну гру. Ну, установку виконали не дуже точно, але виконали.
Виконали. В останні хвилини вони тричі вразили володіння господарів, тоді як ті стріляли лише в каркас воріт. Переможний м'яч до свого активу записав Вадим Євстратов.
Я собрал все силы в кулак и забил. Мы долго к этому готовились, и все получилось.
Харків'яни перемогли сім шість, але золоті нагороди отримали львів'яни. А потім традиційно скупали в одязі свого наставника.
Ні, хотілося б, бо погода сьогодні прекрасна, я чесно вам скажу, охолодився, бо так щось гра не дуже в нас вийшла, але ну так буває.
Чемпіонами на СКА кишіло. Привітати ватерполістів приїхали і шахові королеви сестри Музичук.
Ну, я уявляю, як їм то важко, <laughs> тому що я сама спортсменка, сама знаю, що це таке професійний спорт. Хочеться побажати їм подальших успіхів і побільше перемог.
Наступні водні процедури просто неба львівські ватерполісти вже можуть прийняти у липні на змаганнях за Кубок України. Олімпійський і арену Львів загородять від неадекватних уболівальників, аби ті не загородили український футбол від Європи. Чомусь у нас звикли брати найгірші зразки фанатського вболівання і мавпувати їх, додаючи ще й свого буйного колориту. І скільки не проси, не вмовляй, не погрожуй, для культурно обмежених це завжди буде тільки можливість ще раз показати своє недорозвинене его. Нічого би страшного не трапилося, якби вболівальники на Олімпійському після фіналу Кубка України дочекалися нагородження, а потім висипали би на поле й толерантно привітали командну. Потім ніхто, мабуть, не заборонив би їм взяти собі на сувеніри ту ж сітку воріт чи шматки газону, на якому бобри вибороли кубок. Але своєю витівкою вони вкотре змусили задуматися не тільки українців, а й європейців, чи варто в Києві проводити якісь серйозні заходи. Можна не сумніватися, що в УЄФА вже не так лояльно поставляться до заявки Києва на проведення фінального матчу Ліги чемпіонів. З такою організацією матчів у Києві Олімпійський і Ф Ф У зустрінуть чимало перешкод в тендері за фінальний поєдинок Єврокубків. Якщо не буде прийнято дієвих заходів, Київ гарантовано потрапить у стоп-лист. Якщо ж недофанатів у нашій країні не карають, від них треба відгороджуватися. На Олімпійському буде проєктуватися споруда загороджувальних сіток і решіток. Віце-президент Федерації футболу України Ігор Кочетов повідомив, що загороджувальні сітки поставлять і на арені Львів, на якій також будуть проводитися міжнародні матчі. Міліції наразі на стадіонах не буде, оскільки поки що Ф Ф У не знайшла спільну мову з правоохоронцями. Проти спеки і арбітра львівський регбійний «Сокіл» під палючим сонцем на жилах вирвав перемогу в основного конкурента західної підгрупи із Хмельницького. Не допомогло гостям і девакувати суддівство. Обидві команди до цієї зустрічі не програвали. Господарям допомогти у цьому матчі приїхали кілька гравців, які виступають у польському чемпіонаті. Гості привезли теж потужний склад і розраховували насамперед на свої антропометричні дані.
При каждом входе в схватку удар, остановились, вбросили мячик и поперли. Но каждый вход должен быть луп, луп, дальше.
Луп-луп допомагало перші півгодини гри. Потужні хмельничани таки затиснули наших хлопців масою. Соколу доводилося відстоювати свою залікову зону в сутичках інколи по чотири-п'ять хвилин без перепочинку. Через спеку було чимало браку в діях обох команд.
Я думаю, що не вплинуло. Я вважаю, функціонально команда більш-менш готова на цей період.
Львів'яни вистояли, а потім у сутичці прорвали чужу оборону. Поклав диню в чужому городі Віктор Кириченко.
Ми розраховували, що у нас тут не буде легенькою прогулянкою ця гра. Тому от цей перший занос став для нас таким як другим відкритим диханням, що ми повірили, що можемо достойно вистояти цю гру і повірили в себе ще більше, ніж перед початком гри, хоча ми перед початком гри знали, що виграємо.
Наприкінці тайму господарі підчатували помилку Хмельницького, Олександр Часовських втік центром і поклав ще одну спробу. До підставки підійшов Кириченко і зробив рахунок дванадцять нуль, з яким команди й пішли на перерву.
Коля, дай, дай жести, блін, мені надо.
Е, Казачок, дивись, як він біжить поперек. Ми його супроводжуємо, зганяємо і захвачуємо. Ніхто не випригує. Ти випригуєш, ти робиш дирку з гліною, розумієш? Ми їх супроводжуємо, хай він віддає пас край, ми їх там хлопнемо.
По физухе, они сдохли. Еще добавляем. Силы у всех есть, добавляем. Четче, меньше э, мандража, больше вот спокойствия. Бум, вошли, не паникуйте.
Другий тайм підопічні Юрія Грабовського розпочали активніше і агресивніше. Сутичка за сутичкою і врешті отримали право на штрафний удар. От тільки не щастило Остапу Козаку. Стійка в регбі явище взагалі рідкісне, а він примудрився в одному матчі поцілити в неї два рази.
Тільки перший раз цієї гри так вийшло мені.
<laughs> Що ти подумав в той момент, коли другий раз попав?
Я думаю, що мені хтось накаркав так файно, зглазили мене.
Усе йшло непогано, але раптом центральною фігурою поєдинку вирішив стати арбітр, який угледів зрив атаки з боку Кутного і вилучив його на десять хвилин. Та й цього йому було замало. Через кілька хвилин жовту картку побачив перед собою і капітан «Сокола» Артем Глінка.
Было очень много нарушений львовской команды, и судья долго очень тянул с этой желтой карточкой за повторное нарушение.
Маючи на двох гравців більше, хмельничани відразу поклали спробу. Відзначився Харкевич. Суддя продовжував так свистіти, що ледь не підняв градус до грубої гри.
Тобто я не буду там казати за, за якусь заангажованість чи там симпатію до команди, такого не може, я такого не допускаю. Напевно, що він просто поплив через спеку і тому, ну, не зовсім адекватно в деяких моментах судив.
Львів'яни зціпили зуби, терпіли, і врешті Батючок ще раз приземлився з м'ячем у чужій заліковій зоні. Новий виклик для львівського тренера. Один з найкращих наставників українського футзалу Роман Ковальчик очолив хмельницький «Спортлідер Плюс», який цього сезону здобув срібні нагороди чемпіонату України. На посту керманича хмельничан досвідчений фахівець змінив Віктора Мгленця, з яким керівництво клубу вирішило не продовжувати співпрацю. Перед тим, як очолити «Спортлідер Плюс», Роман Ковальчик був головним тренером Луганського Л Т К. Крім того, фахівець в якості наставника львівського Т В Д ставав фіналістом і володарем Кубка України. Також Роман Ковальчик тренував молодіжну збірну України. Крутимо педалі. На львівському велотреку відбувається чемпіонат України з олімпійських видів та національна першість з неолімпійських. На змагання приїхало сто дев'яносто учасників з різних областей України, які культивують велосипедний спорт на треку.
На велотреку людно та гамірно. Графік дуже насичений, адже за кілька днів атлети проїдуть все, що можна. Деякими гонками доводиться жертвувати, аби показати хороші результати у коронних видах.
Такі змагання у нас проходять в році сім раз, чемпіонати України. І зараз з'їхалися багато спортсменів, тому що приймають участь юнаки, юніори.
і молодь.
Серед цих вікових категорій відбирають спортсменів у збірну України для участі в чемпіонаті Європи, який відбудеться наступного місяця в Афінах. Тому важливим є не лише підготовка до змагань, а й правильне та справедливе суддівство.
Ну, треба добре знати правила. І нам, і спортсменам, і тренерам. Е- судити ці змагання досить непросто, тому що багато видів.
З усіх сил виборюють путівку на чемпіонат Європи і львівські велосипедисти. Незважаючи на сильну конкуренцію, вони показують чудовий результат і не бажають поступатися своїм суперникам.
На даний момент проведені вже кваліфікації командного спринту і командної гонки. Наші всі представники відділення, їх є шістнадцять чоловік в училищі фізичної культури. Всі попали, як то говорять, до великого фіналу за перше-друге місце.
За призове місце боротиметься також львів'янка Христина Бубняк, яка уже була чемпіонкою України і звикла на швидкості долати усі перешкоди.
Тренуюсь кожен день. Тренування важкі, тренування з певною швидкістю. Стараюся все доїжджати. У нас такі витривалі, витривалі тренування. Потрібно багато вкладати сил, щоб на змаганнях показувати хороший результат.
Хоча спортсмени виснажені, але це не заважає їм крутити педалі до своєї цілі. Перед ними важливе завдання – не осоромити Україну на чемпіонаті Європи.
Настрій бойовий. На чемпіонат Європи, звісно, на перемогу маємо їхати. Других завдань ніяких не має бути. А так як складеться, так складеться. Підбадьорюсь тим, що можна стати зіркою великою. Тим більше можна показати, що ми з України, і в такий скрутний час ми можемо також їхати, показувати свої результати добрі.
Велосипедисти гасатимуть треком Львова до неділі.
Чемпіонка на всі види львів'янка Оксана Заліско до повної скрині своїх медалей додала ще й золоту нагороду чемпіонату Європи з нордичної ходьби з палицями. Загалом у змаганнях взяли участь понад п'ятсот спортсменів. Львів'янка виборола перше місце у жіночій віковій категорії п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять років та одночасно стала абсолютним чемпіоном на дистанції п'ять кілометрів.
З палицями в руках та в повній бойовій готовності. Так старший викладач фізичного виховання Національного університету Львівська політехніка Оксана Заліско стала чемпіонкою Європи з нордичної ходьби. Жінка займається цим видом спорту уже три роки та вдруге приймає участь у змаганнях європейського рівня, де виборює призові місця. На цьогорічному чемпіонаті з північної ходьби львівська спортсменка зустріла своїх минулорічних конкурентів, але це не завадило їй вкотре здобути золоту медаль.
Минулого року я взагалі в опен-групі, тобто серед всіх учасників, починаючи з тринадцяти років і до, скільки там є, до сімдесяти, я була п'ятою, тільки виграла свої вікові категорії. Зараз і вікова категорія в мене перше місце, і перше місце в абсолюті.
Ще з дитинства майстер спорту Оксана Заліско виступає на чемпіонатах Європи та світу з лижних перегонів, гірського бігу, ходьби з палицями. Приймає участь у бігових та веломарафонах, де виборює призові місця.
Я пізніше почала займатися вже десь в сьомому класі, чотирнадцять років. Фактично займала лижі бігові і веслування на байдарках. Веслування на байдарках я маю теж кандидат в майстри спорту. В восьмому класі я вже виконала перший розряд по лижах, потім закінчила медучилище, після медучилища інститут фізичної культури, потім я попала в збірну України по лижних перегонах.
Львів'янці пропонували виступити за інші країни, але жінка зізналася, що не хоче покидати Львів і продовжуватиме змагатися у складі збірної України до останнього.
Пропонували мене за клуб польський, щоб я хоч пару по ходьбі ходила, тому що пропонують, але мені достатньо того, що тут, достатньо того, що є в нас в Україні, в Львові. Мені подобається тут.
Ранні пробіжки, вечірня ходьба та велосипедні прогулянки обов'язкові у щоденній тренувальній програмі Оксани Заліско. У цьому її підтримують і члени сім'ї.
У мене син і невістка, вони теж в спорті були. Вона була вільна боротьба, майстер спорту, чемпіонка Європи. А син теж веслування лижами займався. Ну, зараз внук підростає. Внук ходить на боротьбу, йому сім років, і триатлон, плаває.
Повноцінним членом сім'ї чемпіонка вважає і свою кішку, яку дуже любить і з якою проводить багато часу.
У мене є кісочка Найда, чорна, красива. От, вона мене розуміє з півслова. Коли я приходжу з роботи, пізно вона вже стоїть у мене біля брамки, зустрічає мене, нявкає, веде до хати. От. Коли йду на город, вона теж за мною йде. На грядку йду, теж вона за мною. От, якби розуміє. От, щось говорить, там, щось нявкає.
Приділяючи багато часу тренуванням та роботі, Оксана Заліско не забуває і про відпочинок та свої хобі.
Коли особливо готуєшся так, до якихось великих змагань, там більше виїжджаєш там в Карпати чи в гори там потренуватись. От. І приходиш, година три-чотири протренувався, приходиш. Як приємно після такої зимової, зимового тренування прийти в теплу хату, попити чаю. От, і тоді таки відчуваєш таке, таке, таке задоволення велике.
Задоволення спортсменка отримує і їдучи на роботу та з неї, адже добирається щодня до Львова із Малешковичів та назад на велосипеді.
Львівські каратисти знищили збірну Росії та вибороли третє місце на чемпіонаті Європи серед регіонів, який завершився у Парижі. Збірна України була представлена чотирма складами. Українська чоловіча стінка, у складі якої змагалося троє львів'ян, вихованці клубу «Юніон» Станіслав Горуна, Ярослав Горуна та Ілля Нікулін, перемогла росіян та німців.
Задоволені собою та результатом. Українцям знову вдалося вибороти призові місця на міжнародних змаганнях. Члени збірної команди України з карате повернулися додому з чемпіонату Європи бронзовими призерами.
Звичайно, міжнародні турніри набагато сильніші, бо там збираються з різних держав і конкуренція набагато вища.
Незважаючи на сильних суперників, українські каратисти таки зуміли показати хороший результат. Якісна особиста підготовка кожного члена команди зіграла вирішальну роль у командному виступі.
Це просто командний залік був, в якому кожен особисто мав виграти, щоб в загальному наша команда отримала нагороду.
Медалі на шиї, а враження в пам'яті. Особливо запам'ятався поєдинок за третє місце, де українці перемогли команду з Росії з рахунком чотири нуль. Хоча каратисти були готові до такого результату, європейський турнір приніс нові враження.
Таких змагань, ну, ніби привикаєш, вже стільки років виступаю, але це ж взагалі це емоції, це коли команда б'ється, особливо твій брат, твої друзі, твої одноклубники, це завжди це море емоцій. Коли за них вболіваєш, кожен забитий бал, це приносить море емоцій.
Здобути такий результат вдалося завдяки виснажливим тренуванням та психологічній підготовці. До командного старту міжнародних змагань збірна України з карате готувалася сумлінно весь рік.
Інколи приходили самі ще зранку, підтреновували собі самостійно по самостійній програмі. А так кожен день тренування по максимуму, і графік тренувань для нас складав наш тренер.
Насичений тренувальний процес приніс свої плоди. Професійний підхід тренера дозволив спортсменам якісно виступити на європейських змаганнях та поповнити спортивну скарбницю престижними нагородами європейського рівня.
Раніше, років, напевно, десять назад було тяжко уявити, що українська, наприклад, національна команда може поїхати і розраховувати за, ну, на медалі. Ну, я однозначно, коли їхали ми туди, то ми однозначно розраховували на нагороди, тим більше ці хлопці вже ставали першими в команді на Кубку світу в Ласку в Словенії і ставали бронзовими призерами в дві тисячі тринадцятому році на такому чемпіонаті в Чорногорії.
Підкоривши чемпіонат Європи, каратисти вирушають на перші європейські ігри в Баку. Збірна України буде представлена трьома каратистами зі Львова.
Мішень вже близько, але постріл ще треба вицілити. Львівські кульовики на перші європейські ігри в Баку відправили одну з найбільших делегацій від нашого регіону. Змагатимуться за медалі, а дехто й за олімпійські ліцензії шестеро снайперів, які представлятимуть Галичину. Перші європейські ігри в Баку приймуть понад шість тисяч спортсменів із п'ятдесяти країн Старого світу. Змагатимуться у двадцяти видах, шістнадцять з них олімпійські. Від України до Азербайджану вирушили двісті сорок три атлети. тридцять три із них представлятимуть Львівщину. Медальний урожай можна очікувати у кульовій стрільбі, де синьо-жовті снайпери традиційно влучні і сильні, а туди їдуть усі найкращі на даний час.
Від країни допускається тільки по два спортсмени на вправу, і склад цих двох спортсменів від країни визначали по рейтингу Європейської Асоціації стрільби.
Від України до Баку полетіли дванадцять снайперів. Шестеро з них, а саме Роман Бондарук, Павло Коростельов, Олег Царьков, Леся Леськів, Поліна Конарєва та Наталія Кальниш, представляють Львів. Буде можливість на іграх вибороти й олімпійські ліцензії. По одній будуть розігрувати у кожній вправі. Наша країна вже має п'ять перепусток до Ріо-де-Жанейру. В Азербайджані є можливість поповнити багаж. Але спортсмени такими думками намагаються голову не забивати. Суперник один – це ти сам, а єдина ціль – десятка.
Ми намагаємося працювати як і вдома, як і на тренуванні, так і на змаганнях різного рівня. Тому не задумуємося просто про те, які, які це будуть змагання, який, яка конкуренція і що нас там чекає. Ми про це просто намагаємося не думати.
Хто за чим їде у Баку? Хтось за ліцензіями, а хтось їх уже має. Серед щасливців Олег Царьков, який виборов путівку до Бразилії нещодавно на етапі Кубка світу. Але до Азербайджану їде не в туристичну подорож. Треба тримати марку, бо один раз розслабишся, потім можна не зібрати себе докупи тривалий час.
Це перші європейські ігри, вони досить титуловані змагання, такі як Олімпійські ігри і Азіатські ігри, а тут зробили вже європейські ігри. Тому я їх не зв'язую з олімпійською ліцензією, але, в принципі, їду туди виступати якби на досить високому рівні. Надіюсь, хотів би так.
А от чемпіон та рекордсмен світу Павло Коростельов вирушив до Азербайджану не в найкращому гуморі. Останнім часом йому не вдається демонструвати звичні високі результати. Перешкоджає ще й нормально тренуватись травма плеча. Та, зціпивши зуби, звісно, прагне вибороти путівку. З опущеними руками на старт ніхто не виходить.
Приймають таблетки, роблять масаж, натирають мазями, але воно все не дуже сильно проходить. Ну, воно має через певний період часу пройти.
Змагання в Баку – це ще не остання нагода здобути путівку на Олімпіаду. Після Європейських ігор стартує чемпіонат Європи в Маріборі. Але там буде ще складніше, оскільки кожна країна у кожній вправі матиме вже не по два, а по три представники. Передали позитивні флюїди. Львів підтримав своїх спортсменів на перших європейських іграх, які стартували в Баку, підняттям олімпійського прапора. Зробили це олімпійський чемпіон з кульової стрільби Олександр Петрів та паралімпійський чемпіон з легкої атлетики Роман Павлик. Перші в історії світового спорту комплексні спортивні змагання для спортсменів європейських країн триватимуть до двадцять восьмого червня. Там змагатимуться понад шість тисяч спортсменів з п'ятдесяти країн Старого світу, які розіграють двісті п'ятдесят три комплекти нагород у двадцяти видах спорту. Серед двохсот сорока трьох членів збірної України за нагороди боротимуться і тридцять чотири спортсмени Львівщини.
Наші спортсмени отак, ну, реально десь одна-дві золотих нагороди повинні додому приїхати. Можливо, і більше, я так, щоб не наврочити. І е, ще будуть і срібні, і бронзові нагороди.